Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Перепечений янгол. Казка. Ще світ тільки прокидався від сну, і перші сонячні промені освітили вершини пралісу. На княжому дворі стояла небачена метушня. З дверей терему вийшла княгиня. Вона була простоволоса, а на плечі накинута лише тепла шаль. Тримаючись за поручні призьби, вона спустилася по сходах на дрижачих ногах. Як тільки її босі ноги торкнулися росяної трави, вона побігла стежиною навколо терему. Притискаючи руками шаль на грудях, вона, здавалося, тримає власне серце, що вискакувало з грудей, ще слабкої після пологів породілі. Тільки живи, тільки живи, мій синочку, тільки живи, як молитву повторювала вона, обігши тричі терем, повернулася до опочивальні, там ішла битва за життя її первістка. У невеликому поліському містечку на Волині, де ліси шепочуть старі молитви, а тумани зранку ходять отарами, мов сиві вівці, жила молода жінка. Була вона княжого роду. З дня на день вона чекала на диво народження свого первістка. Любов у неї була тиха, але міцна, як корінь старої сосни. І від тієї любові народилося дитя. Прийшло воно на світ надто рано. Маленьке, легеньке, мов пташеня, що випало з гнізда, дихало тихо-тихо, наче боялося розбудити цей світ. Не допеклося, шепотіли старі жінки, поспішило. А мати не плакала. Вона притискала дитя до грудей, повторювала як молитву: «Ти моя надія, Ти моя радість, ти житимеш. Кажуть, у ті дні ходила селом лиха відьма, зазирала у вікна, рахувала немовлят, шепотіла щось своє, та коли підійшла до княжого двору, спіткнулася, наче щось її не пустила. Любов, любов, яка сильніша за чари. Та любові було замало, дитя треба було рятувати. До праці стала досвідчена баба-повитуха, стара, пишна, як пікна діжа, з очима теплими, мов жар під попелом. Вона знала слова, що пам'ятає ще ті часи, коли піч була серцем світу. Баба довго дивилася на немовля, слухала його подих, а тоді сказала: «Не дозріло, треба догріти». У печі? Мати зблідла. Не в огні, м'яко відповіла баба, а в теплі, як у другій утробі. У теремі піч була непроста. Вона все чула і все пам'ятала. Княжі хороми горіли не раз, але піч в опочивальні завжди залишалася неушкодженою. Здавалося, що новий терем відбудовували навколо старої печі. Піч була велика, біла і бачила так багато і печаль, і радість, і сльози. Коли баба-повитуха підійшла до неї, то не наказувала, просила. «Піченько, біла матінко», тихо мовила вона, гладячи теплі боки, прийми дитя, як колись приймала хліб, не спали, зігрій, не візьми, віддай. Піч тихо потріскувала, ніби відповідала: «Я не вогонь», прошепотіла вона, я тепло, я дім, я початок. Баба посміхнулася. Знала я, що домовимося. Ти ж пам'ятаєш, як бути мамою? Піч дихнула рівно, спокійно, у ній було тепло й затишно, як у маминому лоні. Ну що, янголе, сказала баба до немовляти, підеш у гості до старшої мами, тільки ненадовго, чуєш? І здалося матері, що піч тихо-тихо заспівала колискової, так, як співають, коли колишуть дітей. Тепер у ній не палав вогонь, лише теплі вуглинки дихали спокоєм. Баба принесла воду з трьох колодязів, замісила житнє тісто, не для хліба, а для життя, нашіптувала слова, що не всі почують і не всі зрозуміють, загорнула дитя в тепле тісто, залишивши вільними тільки ротик і носик.
Що ви те печете? Тремтячим голосом спитала мати, як велить звичай. Сущики-лущики, відповідала баба, щоб їх не було. Печіте, печіте, прошепотіла мати, коб їх не було. Що ви те печете? Спитала мати вдруге, як велить звичай, але вже не зі страхом, а з надією. Хліб гнітю, відповіла баба й підморгнула, та не простий, живий. Печіте, печіте, коб виросло, коб зміцніло, коб жило. Піч ніби рахувала слова. Раз тепло, два спокій, три подих. І дитя тричі входило в теплу піч ненадовго, рівно настільки, скільки триває слово. А мати тричі оббігала терем, притискаючи серце долонею, щоб не вискочило з грудей. Коли все скінчилося, піч видихнула, мов мати після важких пологів. Немовля заплакало, голосно, вперше по-справжньому. Живе, сказала баба, і буде кріпке. Чуєш? Звернулася баба до змученої породіллі, то легені відчинилися. А крила? Тихо спитала мати. Крила ще знадобляться, усміхнулася баба. Потім. Кажуть, тієї ночі над княжим двором стояв світлий стовп, а хтось бачив крила, тонкі, як дим, та зранку їх уже не було. Минуло багато років, баба Повитуха вже була зовсім стара, сиділа зимового вечора біля своєї печі, гріла руки й чекала колядників. Ох, піченько, зітхнула вона, чи ще пам'ятаєш того малого, що ти його в княжій опочивальні догрівала? Піч тихенько потріскувала сухими дровами. Таких не забувають, відповіла вона. І тут тук-тук-тук у двері. Колядувати дозволите? На порозі стояв юнак у білому кожушку, очі ясні, усмішка тепла, у руках горщик з кутею. Заходь, сказала баба, і раптом завмерла. Та це ж я, бабусю, тихо відповів він, той самий. Він поставив кутю на стіл. Це подячна кутя, мовив, за тепло, за життя, за те, що не злякалися. Баба витерла очі.
Ах ти ж мій перепечений! А як же, засміявся юнак. Але не хліб, янгол. Піч раптом трісь-трісь, весело, як від сміху. Чуєш, сказала баба, вона тебе впізнала. Як так? Це ж ваша піч, здивувався юнак. Усі печі на світі сестри, що знає одна, то й інші відають, спокійно додала бабуся. Я думав, що ваша піч мене упізнала, бо я щороку приходжу, відповів він, бо як не піч, то й мене б не було. Юнак заспівав колядку, таку світлу, що навіть тіні в хаті стали добрішими, а коли виходив, баба побачила за його плечима на мить блиснули крила, мов із теплого диму зіткані. Бачила? Прошепотіла піч. Бачила, усміхнулася баба. І добре, що люди не бачать, хай просто вірять. Промайнуло ще пару літ. Хлопчик ріс, як трава навесні, сильний, справедливий, з ясними очима. Не був він забіякою, не любив пустого хизування, та коли ставав поруч іншим, робилося спокійніше, ніби хтось запалював світло. Старі люди казали, у того хлопця серце чисте, як джерельна вода, а воїни додавали, і рука тверда, як риця. Коли прийшов час, люди обрали Василька князем. Не тому, що він був найгучніший чи наймогутніший, а тому, що не терпів кривди. Князю, якось сказали йому бояри, можна ж було узяти більше данини. Василько похитав головою. Не можна, відповів, бо тоді хліб у людей буде гіркий. Князю, казали інші, можна ж заплющити очі. Не можна, знову відповідав він, бо очі на те дані людині, щоб бачити правду. Кажуть, що неправду він відчував тілом. Коли хтось брехав, у повітрі ніби хололо. Коли ж хтось говорив чесно, навіть у найтемніший час доби ставало світліше. А ворогів ті часи було чимало. Вони приходили раптово, з вогнем, страхом, жадобою. Та коли Василько ішов проти ворогів на чолі своєї дружини, він не горлав, він просто ставав рівно, спокійно, як коли стояла піч у батьківському домі.
За мною, говорив він, за рідну землю, за тепло рідного вогнища. І воїни йшли, ні, летіли на ворогів з оголеними мечами, окрилені впевненістю князя у праведному ділі, за тепло і затишок рідних домів, за любов і відданість дружин та матерів, за спокій і щастя своїх дітей. У битвах князь Василько не шукав слави, він завжди йшов туди, де було найважче. Якщо хтось падав, він підхоплював. Якщо хтось боявся, ставав поруч. Кажуть, що в найтемнішу мить над його головою ніби тепло ворушилося і теплим ставало повітрям. Не полум'я, не світло, а щось таке, від чого серце ставало гарячим і живим. Перепечений, шепотіли воїни, янгол, додавали інші. Та найбільше битви Василько провадив не з мечем. Одного разу до нього привезли злодія, голодного, зляканого хлопця. «Карати?» – спитали бояри. Князь подивився хлопцеві в очі. «Чому крав?» «Бо їсти хотілося», – прошепотів той. Василько взяв зі столу хліб і простягнув. «Бери, але пам'ятай, голод не сором, а кривда завжди повернеться». І більше той хлопець не крав. Так само справедливо князь судив і багатих, і бідних, бо знав, життя чисте тоді, коли закон для всіх один, коли міра для всіх одна. І лише раз на рік, у святвечір перед Різдвом, Василько ставив кутю перед дідухом, а потім перед піччю в опочивальні своєї матері. Баба Повитуха давно відійшла у засвіти, а от матінка пам'ятала те диво, що сотворила піч, і та знаюча жінка. Вони обоє заходили в опочивальню, кланялися. Василько ставив горщик куті і тихо казав: «Дякую за тепло, я ще тримаюся». Кажуть, піч у відповідь ледь чутно потріскувала. Так і жив князь Василько, не найгучніший, не найвідважніший, але мужній і справедливий, бо світ тримається не на силі меча, а на теплі серця, яке колись не злякалися догріти.
На добраніч, солодких снів, і хай у вас в серці завжди буде радість тепла.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч, мої хороші.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.